Це називається «Заїхала на дачу на півгодинку перевірити, чи є світло, чи все там нормально». Значить, на вулиці дуже сонячно. Звичайно, запахло вже зеленню, землею, і тут вже мене понесло. Побігла, пошукала, що в мене там є з насіння. Виявилося, що в мене є цибуля батун. Вона, як пишуть, дуже ранньостигла. На одному місці росте три-чотири роки. В мене дійсно є така цибуля, і вона в мене росте вже років десять. На одному тому самому місці один кущик як ріс, так і росте. І завжди на салат в мене один, два, три, п'ять листочків завжди є. Я не можу нарадуватися на, на той нещасний кущ. І цього разу вже вирішила висіяти цілу грядку, щоб вже наїстися зеленої цибулі аж по самі вуха. Ось так зараз виглядає цей кущик. Він вже почав нарощувати свої листочки, хоча зараз ще початок березня. Оце йому вже десять років. Тому я вважаю, що варто висіяти таку цибулю. І ще що відрила в себе, це такий чесничок. Колись роки три тому назад мені подруга подарувала, казала, посади, да буде тобі одна зубка, да з неї такий гарний часник виростає. Оце ж долежався, бо то ковід, то ще щось не до нього було. Зараз також його спробую висіяти. В чому ж перевага вирощування часнику з таких повітряних бульбочок? Діло в тому, що при посадці зубчиків, що взяті з великих головок часнику, поступово відбувається накопичення у посівному матеріалі хвороб, і тому зібрані головки часнику можуть бути заражені фузаріозом, гнилями і будуть погано зберігатися. Тому, щоб запобігти такому явищу, практикується саме вирощування часнику не тільки із зубчиків, але й от з таких повітряних бульбочок, що утворюються на часникових стрілках. Суть методу полягає у тому, що спочатку з повітряної бульбочки вирощується часник однозубка, який викопують всередині літа, а потім ця однозубка восени цього ж року висаджується для отримання товарної голівки часнику влітку наступного. Повітряні бульбочки можна висівати як рано навесні, от як, як зараз, початок березня, чи під зиму. Такий спосіб має ряд переваг. По-перше, це відсутність грибкових та бактеріальних захворювань. Збудники хвороб, як відомо, частіше за всього знаходяться в ґрунті. А завдяки тому, що часникова стрілка знаходиться високо над землею та добре провітрюється, ризик зараження посадкового матеріалу у нас буде мінімальний.
Дрібні повітряні бульбочки краще переносять зимівлю. І головки часнику, вирощені з бульбочок, виростають більшими за розміром, ніж ті, що вирощуються з зубків, та добре зберігаються. Також перевага такого методу в тому, що дуже легко отримати посадковий матеріал в достатній кількості, тому що на кожній рослині зав'язується більше десятка повітряних бульбочок. Єдиний недолік цього способу – це те, що отримати урожай часникових голівок можна лише на другий рік. Але дворічну культуру важко назвати недоліком. Паралельно можна ж отримувати врожай часнику звичним способом із зубчиків.
А це в мене так зійшов часник. Ой, якби ви знали, як ми його садили. Садили ми його десь перед Новим роком. Приїхали на дачу, як завжди, на півгодинки. А дощ такий вперещив, що нічого не видно було. Ми вже і закутались у якісь кульки, але буквально через хвилин двадцять ми вже були геть всі мокрі. А про ґрунт я зовсім не кажу, тому що це було просто глизиво. Лопату встромляєш, а воно там все чавкає. Змерзли, вимокли всі, і ще й лопату зламали. Бо важка дуже була земля, і лопата в нас не витримала. А оце вже я так садила, коли вже <laughs> останній рядок, коли в мене вже сили мене покидали. Вже по дві, по три цибулини чеснику потикала. Колись читала, що є такий спосіб, що садять прям по декілька цибулин і прям таким пучком викапують. Я, звичайно, цьому не вірю, але подивлюся. Ну, в мене не було вже вибору. Хай так, чим ні, ніяк. Але ж це лопату там зламали. То я вже взяла отаку от культивалку і оце нею рядочок такий підготувала бистренько, щоб вже ж все ж посіяти, що хочу, і цибулю, і часник, і все на світі. Значить, добре, я так повибирала пирій, вирівняла. Зараз намічу рядочки та буду висівати. Спочатку висію цибулю, бо дуже її ж хочу. Значить, хочу, щоб вона росла такими осередками, ну, кущиками, не рядочком, а так, тут кущик, десь через двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів інший. І такими от кучечками я його і буду висівати. Не рядочком, бо це він буде довго рости, того рядочка може і не побачить, можна і не побачити. Хай буде такими кущиками, мені цього буде достатньо, а йому вільно буде рости, багато місця, сонця.
Я дуже так добре трамбую, для того, щоб ці насінини не провалювалися. Бо якщо не утрамбувати так рівненько, то вона може так завалитися, що ми її ніколи не побачимо. І мені так легше буде його прополювати, бо буду вже знати цю кучечку. А потім я виберу гарні рослини, а інші викину. Отак виходить. У мене є така підозра, що в цьому одному грамі там зовсім мало насінин. Може, мені і не хватить на всі ці лунки, які я понаробляла. От стільки насінин. Думаю, що хватить мені на один, два, три, чотири, п'ять, шість. Думаю, що хватить мені на цих дванадцять лунок. Виявилося, що для чотирнадцяти таких луночок забагато навіть цього насіння, і тому я вирішила, щоб не залишати його в пакетику, бо це він так заваляється і не буду його вже сіяти, нема буде його коли сіяти, бо його зараз потрібно вже в землю кинути. Тому я вирішила ще такий рядочок зробити, висіяти туди, що залишилося насіння, а потім вже весною, коли вже трошки тепліше буде, я зможу обробити ще ділянку, то в якості розсади буду його використовувати. Все одно ж не викидувати. Земля дуже волога, тому нічого не буду проливати, тим паче будуть йти дощі на мою радість, тому тільки присипаю торфом. Десь на півтора сантиметри. Бо ще, коли дощі підуть, насіння втягнеться більш туди, в землю. Тому дуже глибоко також не потрібно, мені здається, його висівати. Так я буду і добре бачити, де я їх висіяла. Рядочок також само буду присипати торфом. Це в мене БУ торф з петунії чи з якихось ще квітів. Отак буде, видно буде і рядочок, і такі луночки, і бур'янчик буде добре видно, де полоти. Вирішила, що спочатку висію весь часник, а потім вже, що залишиться, то піде під петрушку. Часник буду висівати не рядочками, а довільним таким порядком, просто розкидаю його по землі, а потім притрушу торфом. Піде дощ, втопить туди ці бульбочки, і він буде рости гарно. Таким чином вийшло розкидати ці цибулинки, ці бульбочки повітряні.
А на саму петрушку залишилося зовсім мало місця. Я подумала, що треба піти купити кореневу петрушку, для того, щоб вона тут також кілька років росла. Хай буде мало, але вона буде завжди. Бо те насіння, яке в мене зараз є, я подивилася, це така однорічна петрушка, а хочу, щоб тут росла та, яка постійно буде давати зелень. Тепер я ці цибулинки отак от вдавлю в ґрунт, а потім притрушу тим же торфом. І знов трошки притрамбую. Присипаю десь на сантиметра також півтора. Маю надію, що знов таки підуть дощі і потягнуть її у глиб землі. К центру землі, так сказати. Добре, щоб не дуже втягнуло, бо так я їх і не знайду. Можна і не притрамбовувати, але мені наче так воно вирівнюється, наче видно, де більше, менше, щоб так більш-менш підрівняти верхній шар. Сонце вже зовсім скоро сяде, треба вже швидко збиратися. Що значить заїхати на півгодинки перевірити дачу? Вітамінна грядка майже готова, тож ви також, склавши руки, не сидіть, бігом їдьте, перевіряйте, що там у вас на дачі, а там вже як буде, може щось там, якась вітамінна грядка і з'явиться. Якщо після дощу де-не-де повилазить якась неприсипана, от як тут, бульбочка, то нічого страшного, можна її потім просто пальцем вдавити, та й все. Чому такий спосіб краще, ніж рядочками? Тому що біля кожної бульбочки є місце, і вона може, наче так, одна від одної відокремлюватися, наче роздвигати інші сусідні і відвоювати собі площу. Тому кожна цибулинка знайде собі місце. Не хворійте, всього найкращого.